Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. У ніч на двадцять дев'яте березня оперативне командування Збройних сил Польщі підняло у повітря свою авіацію і авіацію союзників через ракетний удар Росії по території України. Ймовірно, туди знов залітали ракети. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі у мережі Ікс. Відомо, що польські військові попередили своїх громадян, що польські літаки та літаки союзників літають у повітряному просторі Польщі, що може спричинити шум у південно-східній частині країни. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з нанесенням ракетних ударів по об'єктах, розташованих на території України. Розпочато усі необхідні процедури для безпеки повітряного простору Польщі, йшлося в повідомленні. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Додамо, що Російська Федерація завдала нового комбінованого удару по Україні ударними безпілотниками типу «Шахед», крилатими ракетами Су дев'яносто п'ять М С та аеробалістичними кінжалами з Міг тридцять один. Повітряні сили повідомили, що Росія запустила кілька кінжалів, які вдарили по Львівщині біля Стрия. Також близько п'ятої години ранку, як повідомили повітряні сили, ворог балістичними ракетами вдарив по південних та центральних регіонах, зокрема в напрямку Кременчука та Дніпра, там лунали вибухи. Також повідомляли про удар біля Миргорода. Після п'ятої години ранку перші групи крилатих ракет Су дев'яносто п'ять через Волинь досягли Львівщини. Решта ракет прямувала на захід через Хмельниччину, Житомирщину та Вінниччину. Зрештою, ракети попрямували у бік Івано-Франківська. Біля цих міст, як повідомляють у соцмережах, лунали вибухи. Працює П П О. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал.